До нас увечері прийшла сусідська дівчинка. Вона стукала у двері пізно ввечері. Ми не могли відмовити дитині, хоча й думали, що її візити надто пізні. Я знав маму цієї дівчинки. Вона жила на іншому кінці села. Проста жінка. Не надто розумна, не надто гарна, але порядна. Принаймні, я так вважав. Одного разу ця жінка прийшла до нас посеред ночі. Її донька заснула у нас, а ми цього навіть не помітили. Дівчата гралися в дитячій кімнаті. Ми дивилися телевізор у своїй кімнаті. Не помітили, як дівчинка заснула поруч із нашою донькою. Мама витягла її зі сну, якось одягла і побігла додому. Нічого нам не сказала. Дівчинка не приходила цілий тиждень. Та незабаром ми знову почули стук у двері. Прийшла та сама дівчинка. Вона принесла дві ляльки. Попросила покликати доньку погратися з нею. Вже пізно, сказав я, Сара вже спить. Іди також додому відпочивати. Дівчинка пехикнула, але покірно покинула наш двір. Вранці, близько п'ятої, знову прибігла та жінка. Припиніть заманювати мою доньку до себе. Де вона? Знову не знайшла її вдома. Кричала вона. Я ще не прокинувся повністю. Розумів лише половину сказаного. Пані, чому ви кричите з самого ранку? Де моя донька? У нас вашої дитини немає, втрутилася дружина. Ми відправили її додому. Як немає? Не брешіть. Вона додому не повернулася. Значить, знову у вас спить. Кричала жінка. Я був абсолютно впевнений, що у нас немає дитини. На всяк випадок дружина обійшла всі кімнати в будинку. Вона тут. Ні. Ми ж вам казали. Жінка почервоніла. Вона важко дихала. Здавалося, от-от вибухне. Ви загубили мою дитину. Закричала вона так голосно, що у мене заклало вуха. Таке хамство я терпіти не став. Ви самі загубили свою дитину. Чому вона сама ходить ночами по чужих домівках? Де ви були в цей час? Чим так важливим займалися? Ах ти! Ти! Жінка хотіла щось сказати, але вчасно стрималася. Я подам на вас до суду. Викличу поліцію. Вас покарають. Ви загубили мою доньку. Сварка тривала ще близько хвилини. Я остаточно втратив терпіння і закрив двері прямо перед її носом. Мамо, хто це приходив? Занепокоєно спитала донька. Вона стояла у проході своєї кімнати, обіймаючи ведмедика. Я заспокоїв дитину. Попросив більше не спілкуватися з тією дівчинкою. Донька охоче погодилася і розповіла мені дещо цікаве. О другій ночі, коли ми міцно спали, дівчинка повернулася. Постукала у вікно доньки. Просила вийти погуляти. Звичайно, моя донька відмовилася. Навіть маленька дитина розуміє, що блукати самій вночі – це ненормально. Дівчинку швидко знайшли. Вона спала у сусідки. Чому дівчинка так вільно ходить вулицею без нагляду матері, мені невідомо.
Зрозуміло одне: з тією сім'єю ми більше не будемо підтримувати жодних стосунків.